Проїхатись на ретро-трамваї для мене не було якимсь дивом, бо ще на початку 80-х років я на таких подібних трамваях їздив у місті мого дитинства та юності Запоріжжі. Для мене було найголовнішим інше. Я сам вперше зареєструвався на Фейсбуці на цю екскурсію. Я завжди звик, що на екскурсії завжди хтось мене супроводжує, або якісь знайомі, або близькі. А тут я наважився сам. Для мене важливо було, хто б мені допомагав би фотографувати мою екскурсію, бо я завжди люблю фіксувати. І тут я знов себе переламав, як кажуть, наважився звернутися до екскурсовода, який мені допоміг зробити фотографії. Екскурсія була цікава. Єдине, що було для мене, це було, що не було компанії, мені просто було скучно в трамваї. Ну а так все добре. За все слава Богу.